Усім привіт! І сьогодні третє лютого дві тисячі двадцять третього року, і цей ефір він присвячений готовим роботам, спільним сумісникам, відкритим процесам та ідеям, які я хочу зв'язати. Отже, ем, мабуть, відкриті процеси. Поговоримо зараз про відкриті процеси. І в минулому відео я вам розказувала, що хочу собі зв'язати таку смарагдову, темно-смарагдову кофтину. Отже, у мене було два ем, зразочка, які були зв'язані три з половиною та чотири. Були вони зв'язані у три нитки. І я прийняла рішення, що буду в'язати спицями чотири, товщиною чотири, але потім я е, зробила собі такий зв'язочок. Я подивилась відео, там дівчина одна в'язала, мені сподобалась е, кількість ниточок п'ять, і я зробила собі такий зразочок у п'ять ниточок. Що, що вам сказати? Е, лицьова та виворітна, от якщо в'язати цей зразочок лицьовою, дуже прикольно, воно таке щіленьке, ну, щільніше, ніж це, бо у три ниточки він такий, ну, більш такий легкий, як же сказати, ну, такий, як, ну, можна сказати, як сіто такий, ну, не, не дуже такий щільний, дуже такий, не можу підібрати слово, легкий. А цей з'явився такий більш щільніший. Але коли я зробила ось резинку, одна лицьова виворітна, лицьова виворітна, один на один резинка, це така резинка буде у той кофті, яку я хочу зв'язати, я зараз малюночок ставлю, і почала в'язати основний візерунок, то мені не сподобалось, бо воно дуже щільне, і воно взагалі отак от на, на вміцинку, як, ну, як кожух, <laughs> не, не те я хотіла. Це дуже такий легкий, а це дуже такий буде щільний. І візерунок у п'ять сложень мені не подобається. Отже, я вирішила і вже намотала собі пряжі, вирішила робити у чотири. Ось такий у мене є клубочок, поки що намотала такі клубочки, тут є ще такі, а, це одна ниточка. Отже, отакий у мене клубочок у чотири нитки. Бо три дуже такий рідкий, рідкий, а у п'ять дуже такий щільний. Тож буду в'язати у чотири. Не знаю стосовно візерунку, бо щось мені він не дуже сподобався у цій нитці. Ну, подивимось.
Ну, отже, все вирішено. Пряжа перемотана у чотири нитці. Спицями буду в'язати чотири. Отже, це план мій на лютий місяць. Почати в'язати собі кофту, <laughs> щоб коли прийде весна, щоб в мене була вже, ну і коли там ми поснімаємо вже теплий пальто, щоб в мене була така кофтина. Отже, це по, по цьому процесу. Далі у мене відкритий процес, я вам показувала, це чоловічий, чоловіча кофта, це не светр, це кофта. У мене була зв'язана резинка, і цю резинку я зв'язала у січні якраз двадцять другого. От я все міркувала, роз, розпускати чи не розпускати. Отже, я прийняла рішення, що не розпускаю, що продовжую в'язати. Я в'яжу, ну це, мабуть, четверка. Четвірка, бо немає мене зараз поміряти. Я перемотала клубочки. Ось в мене всього такої пряжі три мотка, тож треба буде докупати, бо кофта, ну, така велика буде, вона довга і велика буде. То буду докупати пряжу. Я, ну, бачила вже, де можна її докупити. От. І що, перемотала усю пряжу в такі клубочки. Ось зараз покажу, які вони отрималися. Ось такий клубочок. Ось такий. І що скажу, що моя моталка тяжкувато мотає пряжу такої товщини. Ну, вона така. Це Alize Lana Gold, вона така затовста нитка і дуже так щільно, дуже не, ну, нелегко перемотувалася нитка. Так, це другий процес, відкритий процес, який в мене є. Далі, по планам, на лютий таки почати майстер-клас. Ось у мене є такий моточок, дуже він гарнесенький, ось так ще покажу. І нитка це бавовна. Бавовна? Так, це бавовна. п'ятдесят п'ять відсотків бавовни і сорок п'ять відсотків поліакрила. Тут двісті п'ятдесят грам і тисяча метрів. І я хочу зв'язати і записати майстер-клас бактуса номер три, де він в'яжеться лицьовими виворотними, як це називається? Хустинною в'язкою. Ось це буде бактус з хустинною в'язкою. І в планах на лютий двадцять третього, <laughs> уточнюємо, двадцять третього року, плани на лютий двадцять третього року почати цей бактус і зв'язати майстер-клас. Далі, із відкритих процесів, це асиметричний, я почала в'язати асиметричний бактус. Що таке асиметричний бактус? Це бактус, коли йде прибавка з одного боку. Тобто тут рівна сторона, а тут йде прибавка. І ось Ось він, буде двокольоровий, так? Це зелений, я таке взяла поєднання непоєднаних, ну, взагалі-то поєднаних, але вони, вони дуже, бачите, так по кольору відрізняються. Те, це такий смарагдово-зелений, дуже прикольний. Ця камера велика, вона не передає його колір. Ось тут, ось тут передається, майже передається, він такий глибоко, глибоко смарагдовий колір. А це рожевий, більш такий, як світлий корал. Це пряжа Газал, Кідмахер Газалт, моя улюблена, мій улюблений кідмахер і моя улюблена пряжа для бактусів. І ось так буде. Ну, захотілося, <laughs> не знаю, такі, поєднати такі кольори. Ось так воно буде. Оце одна, одна, один кінець, і ось тут буде отак от інший. Ну, подивимось, як воно буде. Мені, мені поки що подобається. Як воно буде в готовій роботі, подивимось. Але так прикольно, дуже яскраво. Получається дуже яскраво. Так, це е, процеси, які відкриті в роботі. З, що я зробила за цей час з двадцять п'ятого січня. Так? Сьогодні, до речі, п'ятниця, і я хочу повернути вихід в ефір по п'ятницям. У мене на тижню понеділок, вівторок я записувала по спільним проєктам відео, а по п'ятницям я записувала відео готових робіт та процесів. Я хочу повернути свій графік. Думаю, що міркую і гадаю, і планую, що у лютому він повернеться. От, бо січень був у мене такий е, одужувальний місяць. От, бо, бо боліло і горло, і простуда була. От, а у лютому я поверну свій план. І у середу я хочу виходити у прямий ефір. От, і, і теж щось розповідати, в'язати або розповідати, відповідати на питання. У мене, у мене є форма для ваших запитань, якраз для ефірів. Отже, повертаємось. Готові роботи. Я зв'язала такий бактус, такий рівнобедрений, як я його називаю. Колір такий, пам'ятаєте, у минулому відео я вам показувала синій. До речі, синій та сірий зі ставкою такою фіолетовою. Я, вони вже пройшли В Т О, осталось заправити кінчики. Я потім, коли заправлю кінчики, окремо таке відео запишу, де я покажу їх вже в готових роботах. От, цей бактус я дов'язала, дуже швидко його зв'язала. І пам'ятаєте, ну, у синьому, темно-синій, там ниточки такі були, ну, як такі темно-синій, темно-синій, але з сидими волосинками. Ось такий моточок теж був, він такий ем, Колір морської волни, хвилі, колір морської хвилі, хвилі, але він теж, як і той темно-синій, з такими, з такою просіддю, <laughs> можна так сказати. Дуже цікава фактура нитки. Геть не, ну, зовсім не така, от така у мене є, да, фіолет. Не така нитка, не такий моточок. Ну, ви бачите, що він трошки від, відрізняється. Тут є оці нитки з просіддю, да, але ну, не така фактурна вона. Тут більше, вона така, ну, якось щільніша нитка. Отже, мені дуже подобається, і я ось тут такий, і я вирішила, що той синій залишу себе, і ці, <coughs> вибачте, і цей залишу себе теж. Якраз на весну буде такий у мене бактус, два таких кольора. Так, отже, готовий бактус. Ну, із бактусів це є, лише я закінчила. Ні, він дуже швиденько в мене зробився, майже за день. А може там за півтора. Ну, дуже швиденько зв'язався. Це стосовно відкритих процесів. Тепер плавно підходимо до спільників, в яких я приймаю участь. І перший спільник, в якому я приймала участь, тут його біля мене немає, це спільник в'язання незламних. По цьому спільнику я зв'язала, я брала три проєкти на цей спільник, закінчила лише один. Це був бактус у номінації на перемогу. Я його зв'язала, я вам його показувала. Прикреплю ще відео, відеопосилання на плейліст до цього, до цього спільного проєкту. І бактус я вже відправила, я відчула, що хочу його відправити моїй знайомій, яка живе у Харкові, яка з, ну, не виїжджала з Харкова, от, яка така активістка, вона, як тільки все почалося, вона будоражила Фейсбук, будоражила усіх людей, які там залишилися, щоб, ну, підтримати, підтримати дух, бойовий такий незламний дух. Тож бактус поїхав да, до Ліліани у Харків. Другий виріб спільника в'язання незламних – це мохерові шкарпетки. Я зв'язала одну, зробила їй В Т О, другу ще не починала. Ну, а знов же, плани на цей лютий дві тисячі тринадцятого року закінчити, завершити цей спільник, бо січень я, ну, прохворіла, проболіла майже увесь місяць, ну, десь половина так точно. Отже, у лютому планую завершити цей проєкт. І третій проєкт – це шкарпетки з пухнорки. Теж я зв'язала, залишилося трошечки дов'язати першу шкарпетку, зробити їй В Т О і зв'язати другу. Зараз не показую, бо, ну, десь далеко лежить, ну недалеко, там біля вікна лежить, не хочу вставати і йти за ним. Другий спільник, в якому я приймаю участь, це спільник шкарпетковий БУМЕРАНГ.
Оля, вже, Оля вже почала інший спільник, а я ще ніяк не закончу цей. Але я сподіваюсь, бо що просув, ну, просування по цьому спільнику будуть. І я запланувала собі у лютому теж завершити цей спільник. І ось у мене в'яжеться шкарпетка ажуром, п'яткою бумеранг, і вона у мене довго не в'язалася, бо я не знала, для кого ці шкарпетки. Я там казала, що там перші шкарпетки я в'язала для своєї подрузі, і вони при прасуванні розтягнулися. Я так казала у відео, що якщо їй перші ті шкарпетки не підійдуть, то я віддам їй ці, подарую ці. Але я вирішила, ні, ці шкарпетки я подарую моїй подружайці, яка подарувала мені ці нитки. Ось вона подарувала цей моточок і цей моточок. От, і отже, я, а до речі, тут мохер той шкарпетки з в'язання незламних. Отже, я думаю, що зараз цей виріб, цей спільник почне просуватися, бо ці шкарпетки вже мають власника, тож процес піде дуже скоріше. Так, це другий мій спільник. Третій мій спільник, в якому я приймаю участь, це спільний проєкт, який називається «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». І це спільний проєкт, де кожного місяця ми в'яжемо мінімум одну пару шкарпеткових виробів. От, і він, він триває рік. От, і у лютому плани мої на цей спільний проєкт завершити шкарпетку січня. Ну, знову ж, я приєдналася до цього проєкту десь тринадцятого або чотирнадцятого січня, плюс потім я хворіла, ну, виздоровлювала, да, можна так сказати. Тож в мене зв'язана практично одна шкарпетка, ось така. Тож, плани, я прикріплю посилання теж на відео, на плейлист цього спільника. Тож плани по цьому спільнику на лютий – це завершити шкарпетку січня і розпочати шкарпетку лютого. Шкарпетку лютого я вже знаю, що я буду в'язати, і я невдовзі запишу відео по цьому спільному проєкту і розповім свої плани на лютий, що я буду в'язати у лютому місяці по цьому проєкту. Так, отже. Отже, такі мої просування. І, до речі, ось я зараз, ну скільки в мене, да, процесів відкри-, відкриті. А, перші шкарпетки, другі, треті, три шкарпетки у мене відкриті процеси, ну, дві процеси, а, дві кофти і бактус я в'яжу. І я так зрозуміла, що, ну, треба подов'язувати оці відкриті процеси, процеси, бо, ну, вони забирають мої роздуми до себе, і вони забирають ну, мої міркування щодо цих процесів. Тобто я відчуваю, що мене, ну, дуже полегшає, коли я за, зафіналю, зафіналю спільники, особливо ті, які вже по термінам повинні були зафіна-, бути зафіналеними, але я їх ще не зафіналила. Отже, такі мої плани на лютий. І буду планувати <laughs> виконати усе по максимуму. І що ж, до зустрічі, до зустрічі у наступному відео і до зустрічі у наступному тижні. Не перемикайтеся.